Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – програми для опрацювання графічних зображень. Продовжуємо знайомитися з комп'ютерною графікою. В сьогоднішньому пункті ми з вами дізнаємося, які графічні редактори є, їхні види та чим вони відрізняються. Познайомимося з графічним редактором Krita, з його особливостями, налаштування та інтерфейсу. Також дізнаємось про інструменти малювання в графічному редакторі Krita. Спробуємо дізнатися створення растрових зображень, а також відкриття та збереження файлів у графічному редакторі Krita. Розпочнімо давайте з такого. Давайте згадаємо, що таке графічний редактор і для чого він призначений. Вірно, це програма призначена для створення малюнків, зображень на комп'ютері. За допомогою графічного редактора ми зможемо створювати прості малюнки. Так, до прикладу, на попередньому уроці ми з вами створювали малюнок, показаний на зображенні. Які графічні редактори ви вже використовували? Напишіть в коментарях, в якому графічному редакторі на попередньому уроці ми з вами створювали зображення. Для опрацювання комп'ютерних графічних зображень використовують програми, які мають назву графічного редактора. Зазвичай для певного виду графіки використовують відповідний графічний редактор. Так, до прикладу, є редактори растрової та векторної графіки. З 2 по 5 клас ви вивчали програми, які є растровими графічними редакторами. До растрових графічних редакторів, з якими ви працювали, відносяться, звичайно, Paint, відноситься також TuxiPaint та PaintNet. А також сюди можна віднести графічний редактор, який знаходиться в середовищі Scratch для зміни персонажів у Scratch. Під час роботи з графічними об'єктами в текстовому процесорі та редакторі презентацій можна було ознайомитися з опрацюванням векторних об'єктів. Ці програми мають вбудовані редактори векторної графіки. Існують й інші графічні редактори, що призначені як для незначної корекції зображень, це, до прикладу, найпростіша програма фотографій з операційної системи Windows, так і для професійного використання в різних галузях. Сюди особливу увагу ми віднесемо Adobe Photoshop або Adobe Illustrator, GIMP, Corel, AutoCAD, та інші програми. Саме від програми Photoshop і пішла назва, всім відома, від Photoshop зображення, тобто здійснити зміни певного зображення. Давайте згадаємо, що таке розміри сторінки текстового документа, які існують стандартні розміри аркуша паперу. Вірно, це, звичайно, аркуш паперу стандартний формат А4, а є ще А5, А3, А2 і інші. Також розмір сторінки буває, а саме стан розташування це або книжкова, або альбомна орієнтація. А як встановити розмір малюнка в графічному редакторі або сторінки в текстовому процесорі? Правильно, для цього є дія вставлення на головній панелі, де ми обираємо фігури і можемо таким чином додавати потрібну нам геометричну фігуру. В яких одиницях вимірювалися ці розміри додавання зображень? Звичайно, в сантиметрах. Графічний же редактор Krita призначено для створення та опрацювання як растрових, так і векторних зображень. Це безкоштовний програмний продукт, який можна вільно завантажити із сайту розробників за адресою krita.org. Посилання на завантаження я залишу в описі під відео. А також можна встановити на свій комп'ютер. Значок програми матиме вигляд, який ви бачите на екрані. Після запуску програми на екрані з'являється початкове вікно графічного редактора, в якому можна вибирати одну з операцій продовження роботи в програмі, а саме створення нового файлу або відкриття уже існуючого. Або ж можна перейти до ознайомлення з матеріалами спільноти користувачів Krita. Для цього можна переглянути підручник з роботи у програмі, задати питання на форумі або відкрити сайт програми та почитати цікаву для вас інформацію. Також за QR-кодом можна відкрити і завантажити дану програму собі на комп'ютер. Якщо ж буде обрано створення нового файлу, так як це показано на вставці відео, обираємо команду «Новий файл», то відкривається вікно налаштування значень властивостей зображення з вкладками «Розміри» та «Вміст». На вкладці «Розміри» можна встановити розміри аркуша малюнка, а також роздільність зображення. На вкладці «Вміст» розміщені елементи керування для встановлення імені файлу, кількості шарів у малюнку, за замовчуванням це два шари, кольору та рівня непрозорості тла та інше. Для початкової роботи з Krita можна залишити всі значення зазначених властивостей, запропоновані за замовчуванням, і обрати кнопку «Створити», як це показано на відео. Інтерфейс програми Krita з установленими за замовченням значеннями властивостей наведено на малюнку праворуч. Після створення нового малюнка з установленими за замовчуванням значеннями властивостей у програмі створюється два шари. На малюнку це номер 6. Бічна панель шарів. Тло та шар малювання 1, на якому й буде створюватися растрове зображення. Зовнішній вигляд вікна програми можна змінити, використовуючи команди меню, а саме параметри, налаштувати Krita, показати панелі, бічні панелі, тему, перемкнути мову програми тощо. Кольорову гамму інтерфейсу вікна програми користувач добирає залежно від власних уподобань. Давайте розглянемо піктограми інструментів одного з графічних редакторів і поміркуємо, для виконання яких операцій призначені ці інструменти. От, до прикладу, малюночок А. Для чого це? Що це в нас? Правильно, олівець. Це для малювання тонких ліній різних кривих. Малюночок Б. Вірно, це заливка для зафарбовування замкнутих частин малюнка, кола, квадрата, намальованої якоїсь фігури. Малюнок В – це ламані лінії, які можна будувати за допомогою даного інструмента. І малюнок Г – піпетка буде зафарбовувати лише певний піксель. За замовчуванням, ліворуч від робочого поля у вікні редактора Krita розміщено також панель інструментів. Так як у графічному редакторі Krita можна створювати та опрацьовувати не лише растрові зображення, а й векторні, він має інструменти для опрацювання цих видів графічних зображень, що растрових, що векторних. Призначення окремих з них аналогічне до інструментів в інших редакторах, так, до прикладу, як і в Paint. І от ми бачимо табличку з вами інструментів Krita, які дуже схожі на інструменти, які використовуються в тому самому графічному редакторі Paint.
Давайте більш детально розглянемо призначення елементів керування панелі інструментів Krita, а саме для створення растрових зображень, які наведені в таблиці. Отже, елемент керування, до прикладу, пензлик – це інструмент довільного малювання, який призначений для створення довільних растрових об'єктів. Малювання ламаної дає можливість нам намалювати ламані лінії. Якщо ж обрати кнопку «Перетворити шар» або «Вибране», ця властивість дасть нам можливість редагувати форми і розміри виділеної області. Кнопка «Пересунути шар» дає можливість переміщувати і обертати виділену область. Намалювання градієнта дає можливість заповнення обраної області градієнтною заливкою. Інструмент еліптичне позначення дає можливість виділяти область у формі кола або еліпса. І останній інструмент, який сьогодні розглянемо, це інструмент неперервного позначення. Він дає можливість виділяти неперервну область, що має одинаковий колір. Сьогоднішній урок у нас коротенький. Ми багато чого нового дізналися і маємо запам'ятати. Тому для кращого запам'ятовування пропоную вам питання для самоперевірки, давши відповіді на які ви краще дізнаєтеся, чи засвоїли сьогоднішній матеріал. Отже, перше питання: для чого призначено графічні редактори? Які ви знаєте графічні редактори, для зображення яких видів вони призначені? Графічні зображення яких видів можна опрацювати з використанням графічного редактора Krita? Відповідь на це питання можете написати в коментарях. Як установити значення властивостей нового зображення, яке ви створюєте в Krita? Вдома, будь ласка, додатково попрацюйте з підручником, розділ 4.2. Підручник в електронний буде в описі під відео, і в залежності від версії, яка буде завантажена у вас, це може бути сторінка 89-93 або 102-107. Завдання для роботи ж з комп'ютером ви можете знайти на сторінці 112-113 і спробувати самостійно виконати. В разі виникнення запитань звертайтесь до мене в коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. В разі бажання підтримати канал фінансово, в описі під відео буде посилання.